Юрію Степановичу, <laughs> доброго дня!
Добрий день, друже. Дуже приємно, що ви до нас завітали.
Да, рад, радий знову з вами бачитись.
Ви нас не залишаєте ніколи.
Ні, ні, ні. І я хотів би ще, щоб разом з нами прийшов дощик.
О, це було б щастя, звісно, якби ви принесли нам таку дачу.
<laughs> Да, бо бачу, тут трошки тріщинки на землі є.
Да, потріскала земля, суш стоїть, вологи немає, рослина страдає, звісно, ну ми ж нічого не можемо зробити, допомогти не можемо.
Але соя, соя у вас це одне із найкращих полів. От я багато де зараз їздив, але це одне з найкращих полів.
Соя була придбана у минулому році, в еліту ми брали, це канадська соя P S два нуль тридцять п'ять, вона вважається з ранніх сортів. Ну, нам сказали, що вона більш стійка до посухи, більш стійка до холодів, так нам сказали.
Угу.
І тому у нас був такий <laughs> експеримент, ми вирішили її посіяти раніше, не в традиційні сроки. Ми сіяли її двадцять третього квітня. От, була земля більш така нормальна, от, хоча влажновата. Посів проведений з нормою висіву двісті і є контроль ми зробили для два гектари посіяного сівалкою СЗшкою, там норма двісті п'ятдесят вісім була кілограмів.
Тобто, щоб порівняти, це ж ви СЗ, раніше СЗшкою сіяли, правильно?
Да. Раніше СЗшкою, да. Но на СЗшку пішла норма двісті п'ятдесят сім кілограмів.
А чому більша норма?
Amazone більш точніше сіє, СЗшка більш там катушечка кинула, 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 кинула.
Менш рівномірний висів виходить.
Да, да, да. Ну так вийшло у нас.
А, і ви казали, що по сходам, ну зараз ми, зараз ми дивились полем, так збоку різниці не дуже видно.
Зараз візуально, да, на, на сьогоднішній день візуально воно не видно, але по сходах після посіву Амазони дуже були чіткі равномірні сходи, взагалі ідеальні сходи. Після СЗшки були скачки. Та зійшла, та не зійшла. Ну і плюс навіть на оприскуванні поля, коли йдеш після Амазони, просто йдеш і тішишся. А після СЗшки та і трактор. Ну, все ж таки, там коліщата прийшли, там коліщата прийшли, катка немає. Ну, є різниця, безумовно.
У вас соя просто фантастична. Що тут таке, що вона, от незважаючи на ці от тріщини, куди можна долоню е, встромити, е, як так виходить, що соя так гарно виглядає?
Угу, угу.
Там от ми дивилися, мзурі посі... сівалкою висіяно, там бідненько все виглядає.
Так, так.
Ось там поле сіяно, теж таке собі, а у вас гарніше.
Е, не знаю, може із-за того, що земельна ділянка була зроблена глибока оранка, тобто осіння глибока оранка була.
Угу.
Е, скажу так, е, сіяли Амазони, Амазони немає, значить, ящиків для мінеральних добрив. Ми сіяли без мінеральних добрив. Це був, це просто експериментальне поле.
Так.
Е, значить, азотофіксуючі бактерії не кидали, ні фунгіциду сюди не кидали, нічого.
Тут е, посіяно просто перша репродукція канадської сої. Соя ця пройшла приморозками. В людей картошка померзла, в мене картошка померзла. Я думав, звісно, що вона не виживе. Відверто вам кажу. Там був такий шок, ніде ще сої немає, у мене соя зелене поле і мороз. Вранці виходимо, йолки-палки, біло все. Я, да, біла, повністю біла була.
Іній був на ній.
Не витримала, не померзла, нормально все. Може за те, що раніше посіяв, може за те, що такий сорт іменно.
Це ж Гмо соя, правильно?
Це соя Гмо, да. Хоча про Гмо не розмовляють, але ми кажемо, що...
Ну давайте будемо відвертими, у нас там великий-великий відсоток сої Гмо.
<laughs> Да. Да, це соя Гмо.
Хоч там не дуже офіційно.
Е, в- Сьогодні у нас восьме червня, якщо ви можете побачити, вже соя зацвітає. Отак вже є цвіт на сої. Вже соя викинула цвіт.
Ага.
Видно, да?
Так, так.
Дивіться, от цвіт, от цвіт. Е, ще такий факт, скажу вам, е, азотофіксуючі бактерії не давалися, но на корені ми вже витягнули дуже багато азотофік...
Але на корені ми вже бульбашки бачимо.
бульбашків, дуже багато.
А скажіть, попередник хто був?
Значить, дане поле в двадцять першому році сіявся озимий ячмінь Арканда, ми його убрали.
Угу.
Значить, посіяли пожнивну гречку, гречку зібрали, я то там в мене є відео.
Угу.
Після гречки ми посіяли озиму пшеницю.
Так.
Убрали озиму пшеницю, виоране поле було і посіяна соя.
Угу. І бульбашки є.
Є.
А ну. Тобто, а коли тут соя була останній раз?
Соя була, ну, мабуть, років п'ять назад.
А інокулянти застосовували?
Так.
П'ять років назад.
Так, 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 так. Там було, дійсно так. Ми сіяли сою, е, але соя була не рання, бо це ранній сорт сої, а там була пізня соя.
Угу.
Получилося, що пізня осінь була, і молотили комбайн був Єнісей, а він же ж січкарні немає ззаді, і валки, і хоч плач, вона мокра, <laughs> приорати не можна. Ну, це була така ситуація. Ну, факт в тому, що соя на сьогоднішній день, на восьме червня, прекрасна, хвороб не бачу я. Значить, на даному полі вісімнадцятого травня застосувався гліфосат, значить, в кількості нуль цілих дев'ять десятих літра на гектар.
Це вже соя яка була?
Ну, соя була вже мала, не мала вона ще трійчастого листка, але вже листочки були. Тобто трійчастого листка не було ще. Це приморозки були, я почекав, щоб чуть-чуть вона відновилася, да, і накрили ми гліфосатом. Тут площа одинадцять гектарів, ми дали десять літрів гліфосату, накрили перший раз. Значить, от сім'ядоля, якщо бачите, це от такі, коли виходить, вона росте. Потім йде два листочки. Ми обробку робили гліфосатом нуль цілих дев'ять десятих кілограма на гектар по цих листочках ось.
Е, Обично сою стандартно кропиться від одного до трьох трійчастих листків. Тобто трійчастий листок – це три, отаких три. Це йде ось, о. Бачите, одиночний листочок, а це йде тріч. Один, два, три. Три трійчасті. Ось серединка у вас йде. Після того вже не бажано кропити, тому що викидає цвіт і рослина тоді вже менше зав'язі буде, менше всього. Оці листки можуть страждати, вони не потрібні як такі, вони відвалюються. А основне оце центр. Тут закладене цвітіння і весь врожай у вас. Тому кажуть, що кропити від одного до трьох трійчастих листків. Після того, як внесли гербіцид, через сім днів ми зробили підкормку, щоб зняти гербіцидну нагрузку, добродій калій і квантум бор. Факт тому, що воно спрацювало хорошо, рослина відновилася, стрес зняли. І слідуща обробка у нас була вже тридцять першого травня, вже був трійчастий листок, справжні листки були два трійчасті листки.
Угу.
Ми зробили Total K з добавкою карбаміда. Total K ми давали два літра на гектар. Це виходить на це поле одинадцять гектарів двадцять літрів Total K.
Угу.
І дали ми тридцять кілограмів карбаміда. І додали сотий бор.
Угу.
Це було внесено. Ну, я думаю, що бор спрацював, тому що з'явилося цвітіння, хоча вона ще маленька, але цвіт вже починає викидати.
Але з ваших слів я розумію, що вона все одно не зовсім така, яку б ви хотіли бачити через брак вологи.
Да, очікував, да, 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 очікував, що буде кращий результат. Планувалося, ну, в зв'язку з тим, що пройшов тільки один єдиний дощ, і то він пройшов, отут ще двадцять метрів вже було сухо. Я коли виїхав, там були калюжі такі, що не проїхати, а отут вже було сухо. Тобто частину поля захватив, оце єдиний дощ був. І все, дощу більше не було за цей період.
Тобто тут, грубо кажучи, зимова волога ще...
Да, оце ж, і навіть зимою вологи такої не було, снігів ж не було в цьому році.
А, не, не зимова волога, а весня в квітні, в квітні дощі ж.
А весняна, а весняна волога, от ті, що йшли дощі там три тижні чи більше, оцю вологу, воно, видно, земля напітала. Ну, може, повезло те, що була глибока оранка і глибше е, зайшли води, тобто підошва була нижча, бо я робив оранку десь глибше, як тридцять п'ять сантиметрів.
Чому робили таку оранку?
А робилося, е, сіявся озимий ячмінь, пускали лущильника, лущили. Е, убрали гречку, пустили лущильника, лущили і забили поле. То я вирішив після, ну, тобто в один рік три посіви, самі розумієте, для землі трошки нагрузка, вона забилася. І я робив глибоку оранку, щоб глибше зробити підошву, щоб зірвати його.
Угу. Угу.
Трошки пішло більше солярка, звісно, але я думаю, що це плюс. Волога зайшла глибше, тобто вона збереглася.
Ну, ви зірвали підошву, звісно, звісно, це плюс.
Так, так, так.
Е, супер. Що далі плануєте по ній ще робити?
Зараз дам їй відпочити.
Угу.
А чуть пізніше е, хочу їм дати ще бор. От, ну і будемо дивитися, чи фунгіцид давати, чи не потрібно, чи потрібно, будемо дивитися вже. Ну, поки признаків хвороби ніяких нема, шкідників нема, чистенька, ні конкурента нема ні одного.
Ну, вона чистесенька, без бур'янчиків.
Може, завдяки тому, що був е, е, внесений гліфосат на ранній стадії, бур'яни були м, вразливі в молодій стадії, їх е, забрало м- малою дозою. Ну і плюс е, не отримала рослина того ж самого гліфосату. Коли хлопці дають, примерно, он по сусіді, вони дали там більше трьох літрів на гектар, безумовно, вона і, крім того, що бур'ян страдає, горить, ну і рослина отримує по верхушці, скажімо так.
Угу. Гаразд, а як озимі? Поїхали, може, на поле озимих? Що, що, що у вас цікавенького можна подивитися?
Безумовно, поїдемо, покажемо. В нас вже підходить під уборку ячмені, підходять під уборку. Теж будемо після них сіяти ми гречку, так як ми е, щороку робимо, пожнивно так.
Пожнивну.
Е, значить, ранні сорта е, озимих пшениці у нас підходять вже. Ну, ну ярі пшениці ще воно не рядишком, вони вже практично, практично колос мають викидати.
Ну, поїхали тоді на ячмені.
Хорошо. Добренько.